Як військового також. Дякуємо йому, так? Дякуємо. Андрій Назаров, номер восьмий. Ігор Киян. Удар по воротах! Є перший гол у цьому матчі. Андрій Федюк забиває. Ось так от. Активно команда увірвалася у цей матч, але Андрій Федюк його... Ну, такий прихований постріл. Давайте будемо говорити, як є. Робить рахунок. Давайте у коментарях швиденько, що вам там під подушку, під ялинку. Так, у контексті сьогоднішнього протистояння. Андрій Федюк на дальню стійку передача! І ледь не за... Федюк прострілює, Федюк на місці. Нещерет. Передача назад. Риник. Риник пробиває Риник. Знову сейв від. Дуже якісний склад у Фантома, я хочу вам сказати, і Фантом забиває. Ось так от. Киян голом відзначається. Ну, можливо, тут питання до воротаря, я хочу вам сказати. У нижній кут Киян пробив, можливо, десь несподівано. Ну, напевно, тут найперше варто згадати протистояння. Момент, який Віталій Танський забиває два один. Фантастичний удар зараз дається Віталію Танському. Прямісінько в дев'ятку м'яч влучає. Топчій атакує Фантом зараз Топчій. На дальню стійку передача. два два рахунок. Степаненко голом відзначається. Ось так от. Ну, сьогодні, я думаю, голів у нас буде як з рога достатку. Чемпіонату. Ну, звісно ж, сьогодні така генеральна репетиція, якщо можна так сказати. Момент, який не забуває Віталій. Той такий е, Сергій Топчій, е, той такий от, власне, Роман Горпинич, який пробує, одразу ставить завдання е, стати чемпіоном і вийти е, до екстраліги у сезоні. Наступному Шудляк зараз рятує свою команду після удару від Назарова. Тимощук. Тимощук, хороша стіночка проходить. Тимощук, удар по воротах, рятує навколо цього виду спорту. Тому е, долучайтесь до переглядів. А зараз долучаємося до ось такого от забитого м'яча і до перегляду цього епізоду. Проводити Танський, передача не забиває. Так у розіграшах Кубка України у поточному, зокрема, Копа такого. Федюк. Передача зараз на Баряка. Ковальчук пробиває. Найсильнішого у парі четвертого попереднього раунду Кубка України з футзалу між. Сказати, що цей матч близький до свого завершення. Номер тридцять третій Віктор Нещерет і номер тридцять перший Іван, момент який Ткаченко. Ну, так от.
Зайвий факт того, що до Фантома цікава Фантома, зокрема проти таких видатних. Зараз момент, який забиває Фантом. Відзначається голом десятий номер цієї команди. Сергій Чебаряк забиває. Перехоплення. Ворота зараз не зовсім прикриті, м'яко кажучи. В першому були і моментів побільше, і забити м'ячів навіть станом на цю хвилину побільше. Момент забиває Ковальчук. три чотири. Рахунок у грі стає, Крамар повертає. Хмельницький чотири два. Далі стійку передача, Топчий. Тайр експерт Одеса, Любарт Луцьк три два. Удар, який залітає м'яч зараз, подивіться. Рахунок стає п'ять три. Станіслав Моспан забиває. У грі, у грі хлопці продовжують діяти. Зараз помилка, яка від Абрамчука ледь не завершена. Команді вже нічого втрачати, але я скажу вам так, із п'ятьма польовими Крамар дуже і дуже небезпечний і не забиває. Простріл ледь не залітає м'яч. Танський удар, який Баряк забиває. Баряк все-таки голом відзначається. чотири п'ять рахунок у грі. І три. Іванишин. Іванишин сам в себе влучає Іванишин. Помилка просто фантастична. Шудляк. Ну і дивимося за цим епізодом. Проскурін на Танський удар, стійка! І зараз що добивання не встигнуть хлопці. Багряк. Багряк пробиває. Передача Ковальчук. Ковальчук. Передача на дальню стійку. Не забиває Багряк. Момент, який був. Вперед Федюк. Танський! Серія. Боротися українці найсильніша нація у світі. Почуємося на наступних поєдинках. Поруч з нами Віталій Багряк, головний тренер команди Kramar L T D. Перший поєдинок четвертого попереднього раунду Кубка позаду проти київського Фантома. Сьогодні мінімальна поразка із рахунком чотири п'ять. Видовищний футзал, дуже хороша гра у виконанні обох команд, але все-таки поразка. По гарячих слідах, як думаєте, у чому головні причини, напевно?
Доброго дня. Перш за все, дякую Збройним силам України, які нам, бачите, дають можливість сьогодні проводити цей поєдинок. Дякуємо З С У, нашим захисникам.
По-друге, бачите, ще навіть не віддихався. Дійсно, гра була емоційна, видовищна. І скажу так, ну, зійшлись дві рівні команди. Якщо вони, можливо, чуть десь швидші, але в нас є досвід, в нас є свої сильні козирі. Тому сьогодні було дві рівні команди, ще раз наголошую. Причина поразки, не буду говорити там за Кардаша, сьогодні не було, в них так само не було їхнього основного воротаря. Е, ну, вважаю, просто вони забили на один гол більше. У нас купа моментів, саме в мене моментів, мені треба було забивати голи. Е, тому, тому поразка сьогодні на даний момент. Але все в Києві. Їдемо в Київ, будемо там вирішувати свої завдання.
Е, Phantom – це перша професійна команда, яка у вас на шляху е, опинилася до основної сітки турніру. Е, Чи бачите ви вже різницю між аматорськими клубами, з якими діяли до того, і між професійним «Фантомом»?
Ну так, звичайно, є велика різниця. Команда професійна, приїхала там за день до ігри, тренування, плюс багато, як то кажуть, в них все так професійно на такому рівні, там і масажисти, і лікарі, і купа медіа приїхало, багато вболівальників. Це все рівень команди, високий дуже Фантома. Так, і дійсно це така професійна команда, і вона би в екстралізі би точно там не загубилася би.
Е, Як думаєте, завдяки чому можна у Києві здобути звитягу? Все-таки е, там е, і вболівальники будуть, там і атмосфера, напевно, така е, більш, е, більш серйозна буде. Е, Kramar – аматорська команда, «Phantom» – професійний е, колектив е, і поразка у першому матчі, е, завдяки яким козирям е, може Kramar пройти до наступного етапу?
Ну, якщо ми додамо ще одне тренування, бо у нас тільки одне на тиждень, додамо ще одне тренування і там вже дійсно зможемо їх перемогти. Добавимо ще, добавимо ще, ще, можливо, ще більше в агресії, бо перший тайм були таке, вийшли, трошки не то, що я хотів. Не та агресія була в нас в першому таймі. Другий тайм, так, звичайно, ще плюс трибуни нас погнали. Ось. І говорю, добавимо в агресії, добавимо ще плюс одне тренування і поїдемо в Київ вигризати той результат, який нам треба для проходу в наступний вже етап.
Дякуємо вам і успіхів надалі. Віталій Денюшкін, головний тренер команди «Phantom Київ», завітав до нас сьогодні. По-перше, по-перше, вітаємо вас з перемогою. п'ять чотири обіграли досвідченого непростого суперника. У такому матчі, де голи сипалися як з рога достатку. Наскільки важливо здобути звитягу і наскільки важко це зробити?
Добрий вечір, дякую за привітання. Як ви підкреслили, дуже непроста команда. Хтось вважає, що ветерани вже закінчують грати, але майстерність, вона ж нікуди не дівається. Команду попереджав, готували до цього і готувались до, до такого матчу.
Е, Голи залітали, значить, е, були моменти, і воротарі виручали і у нас, і у вас, але десь трошки ми майстерністю, напевно, трошки краще була у нас майстерність, і ми перемогли в один м'яч, хоча на в кінцівці матчу десь е, везіння було вже на, наш, на, наш, на нашому боці.
Е, Ви виступаєте у першій лізі України, е, суперник – це аматорський колектив. Е, Чи побачили ви різницю між цими рівнями у контексті Крамара, наприклад, сьогодні?
Я вам скажу, що команда Kramar десь може не загубитися і в першій лізі. Якщо підтягнути тренування, додати одне-два тренування, то вона буде хорошою, хорошою командою, хорошим бійцем. Е, Злагоджені дії гравців, е, гравців з екстраліги, які закінчили грати. Я на, на цьому наголошував, що е, гравці з, екс- з екстраліги, вони ще будуть доказувати, що вони ще придатні. Я в цьому не сумніваюся, і це на поле команда Kramar доказала, що майстерність, вона нікуди не дівається. Е, Дівається тільки фізична підготовка, готовність гравців. А майстерність, вона якщо є, то вона є.
Ваш наступний матч у першій лізі України проти іншого львівського суперника, проти Альянса. Чи можна сказати, що гра проти Крамара стала генеральною репетицією перед цією грою?
Ні, я б так не, не сказав, бо я не згоден, тому що Альянс – це чемпіонат. Альянс е, ще більш готовий, ще більше підготовлений і фізично, і командно. Це кубкова гра, де ми дали, переглядали наших гравців, які менш, менше грали в чемпіонаті. Ми дали їм змогу показати себе, проявити себе і е, грати сьогодні в грі. Ми дали лідерам трошки відпочити, тим паче, що у нас е, Чебряк Максим захворів, його не було. І будемо налаштовуватись на Альянс, е, на чемпіонат України.
Е, Завдання у Кубку чи стоять якісь перед командою? Е, Якщо так, то які?
Звісно, перед командою стоять завдання е, дойти якомога далі. Ми тільки, я вже не за- про це казав, що зібралися як тільки півроку, як команда створилась. І за три місяці чемпіонату вона показує гідні результати. Ну, я, я кажу, що е, не все зразу не буває. Е, Треба дивитись, пробувати щось міняти, щось коригувати, і на це потрібен час, е, де ми його використовуємо по максимуму, щоб бути в обоймі, битись і як в кубку, як можна дойти далі, так і в чемпіонаті, попасти в плей-офф і завоювати медаль.
Дякуємо вам і успіхів надалі.